Привіт! Ви щось робите? У мене для вас нова рубрика, яку я назвав «Я спробував», і це будуть короткі поради щодо продуктів. Партнером цього випуску є компанія uni-max, яка надала мені для тестування ці цікаві струбцини від Rockler. Це, власне, звичайна одноручна пружинна струбцина, але вона особлива тим, що притискні поверхні з'єднані саме пружним гумовим ременем. На відміну від звичайної струбцини, яка створює силу лише між цими губками, тут додається сила, яка є перпендикулярною до неї, і це, власне, протяг гумового ременя. В першу чергу це призначено для фіксації накладок на краї. Звичайно, існує безліч різних крайових струбцин, гвинтових, потужніших, ніж ці, але не завжди ви можете їх використовувати. По-перше, у вас є лише дві руки, тому іноді зручно, що ви можете однією рукою притримати накладку, іншою зафіксувати, а потім, можливо, використати якусь потужнішу струбцину. Але є накладки, які мають специфічний профіль або виготовлені з чутливого матеріалу. І тоді цю струбцину можна використовувати як мос- а, остаточне рішення. Щоб це працювало так, як потрібно, контактні поверхні набагато більші, ніж у звичайної струбцини, і додатково оснащені м'якою протиковською гумою, щоб струбцина не зісковзувала з поверхні під час протягу гумового ременя. Струбцину можна з успіхом використовувати і для фіксації кабелів та шлангів на різних краях, особливо коли ви тягнете шланги та кабелі вгору на драбину і не хочете, щоб кабель тягнув вас вниз, то за допомогою цього ви їх там ідеально зафіксуєте. Ну і, а, звичайно, ви можете використовувати їх і як звичайну струбцину, тільки з тією різницею, що тут у вас є великі та м'які контактні поверхні, які не будуть ковзати. У порівнянні зі звичайними струбцинами з хобі-маркету вас вразить якість виконання, вона дійсно преміальна. Все зроблено ідеально, двокомпонентна протиковська ручка, все чудово прилягає, металеві штифти. Звичайно, це відповідає і ціні, але увага! За цю ціну ви завжди отримуєте пару, тобто два штуки. Продаються в трьох різних розмірах, які не уточнені детальніше. Тому я дозволив собі невелику демонстрацію. Маленька. Підходить для заготовок товщиною до трьох з половиною сантиметрів, середня до п'яти з половиною сантиметрів, а найбільша охоплює майже сім сантиметрів. Затискачі Rockler Bendy Clamp продає uni-max. Якщо вони вас зацікавили, посилання на них знайдете в описі, який під відео. Дякую, що дивилися. Гарного вам дня і займайтеся чимось.